Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У російському добровольчому корпусі виступили із закликом до бойовиків П В К «Вагнер», які не скоювали в Україні воєнних злочинів, вступати до їхніх лав для подальшого силового повалення влади в Р Ф. Звертаємось до бійців П В К «Вагнер», для яких слова вірність і честь іще мають сенс і значення. Вчора було цинічно страчено ваших командирів і батька-засновника. Те, що їх убили за розпорядженням представників вищого ешелону влади Р Ф, очевидно кожному. Тому нині у вас є непростий, але досить логічний вибір: або стати в стіло М О Р Ф на службу вбивць ваших командирів, або зберегти свою честь і помститися їх катам, перейшовши на бік України, йдеться у заяві. Якщо ви не скоювали воєнних злочинів на території України, то ми пропонуємо вам вступити до наших лав і спочатку завершити цю кровопролитну м'ясорубку так званої С В О, а потім знову вирушити маршем на Москву. Але цього разу не зупинятися за двісті кілометрів від МКАД, а дійти до кінця. У разі вашого добровільного переходу на бік України, Зе Ес У і М О України гарантують вам безпеку і гідні умови, додали в Р Д К. Реакції на пропозицію від представників Вагнера поки що нема. Після вбивства їхніх ватажків група залишилась деорганізованою і не робила жодних заяв. Бійці деморалізовані, тому експерти сумніваються в їхній здатності організувати помсту.